Літак-безпілотник – незамінна військова техніка. Це очі для армії, адже пристрій дозволяє виявляти ворога на великих відстанях, стежити за ним в реальному часі, ефективно вести розвідку та складати карти місцевості. Такий безпілотний літальний комплекс придбали і для наших військових фахівців з аеророзвідки.
В сучасних умовах ведення війни дуже важливими є безпілотники, і особливо безпілотники такого рівня, які дозволяють серйозно заглиблюватися в райони, які контролюються ворогом і мають високу автономність. Зараз дуже багато речей українці роблять спільно для нашої армії, для наших Збройних сил. Власне, не тільки українці. Тому запропонував таку ідею голові обласної ради Олександру Біленькому, також депутатам обласної ради від фракції «Довіра», і задоволений, що нам вдалося реалізувати цю ідею.
Для того, щоб перемогти у війні, потрібно мобілізувати всі зусилля. Ми зустрілися із народним депутатом Олегом Кулінічем, і він вніс пропозицію придбати за власні кошти безпілотний літальний комплекс. І ось сьогодні результат, ми його вручаємо військовим. Я дуже радий і переконаний, що якраз цей безпілотник врятує багато життів наших хлопців і дівчат. І однозначно Україна переможе.
Безпілотник українського виробництва призначений для дистанційного автономного проведення аеророзвідки, має великий радіус дії, здатен працювати навіть тоді, коли ворог глушить сигнал, знімає та передає відеоінформацію на пункт управління в режимі реального часу.
Його основна мета саме аеророзвідка. Саме аеророзвідка. Він не застосовується для скидання якихось бойових засобів. В повітрі він може знаходитись до 2 годин. Використовується він за програмою, йому, тобто маршрут програмується, але оператор може вносити свої певні корективи. Потолок його практичний 3,5 кілометри, але робоча його висота невисока – 700 метрів кілометр. З цієї висоти проводиться саме аеророзвідка і відеозйом. Може застосовуватися він в ночних умовах, для цього ставиться спеціальне обладнання.
Такі високотехнологічні літальні пристрої неодноразово доводили свою ефективність у розвідці. Наші військові вже пройшли навчальний курс щодо поводження з ними та переконані, ця новітня техніка зміцнить наш фронт та наблизить перемогу України.